Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, і ми сьогодні з вами будемо розпаковувати квітневий Boxycharm, тому що в квітні ми з вами його не розпакували, я була в відпустці, коробки поприїжджали, і тепер в травні в нас буде декілька коробок, сьогоднішній травневий Icon Box і плюс ще посилка з Ipsy. Тому давайте сьогодні розпакуємо. Попередньо я вже відкрила коробку, і це виглядає отак, вона просто вся <laughs> розвалилась. От, але наповнення сьогоднішнього боксу обіцяє складати суму сто сорок шість доларів. Нагадую, заплатила я з нього десь тридцять три тридцять шість, десь так. І перше, що мені дуже сподобалось, це листівка цього місяця. Просто подивіться, яка гарна. Вона така яскрава, просто ніби вона, знаєте, не квітнева, а літня. Дуже-дуже гарна. Тут, як завжди, в нас є певний заклик до любові до себе, до своєї шкіри, про турботу до себе. І позаду, як завжди, є ку ар-код, його забираю, там, де ми можемо почитати детальніше про продукти і побачити, що в нас є ось цей новий, новий хітовий колір, та, в якому є якась колекція на Ipsy. Але ми це відставляємо і будемо зараз розпаковувати і говорити про продукти. Отже, давайте почнемо з ось такої дуже-дуже гарної вмивачки. Просто подивіться, яка яскрава коробка. Це якийсь бренд Olivia Umma. І це має бути вмивачка на сто двадцять мілілітрів, зроблена в Кореї і дуже цікавий склад. З того, що я бачу, то тут має бути зелене яблуко, папая, зелена слива і якийсь блискучий мускат, і ще й екстракт серцевини. I don't know, але тут написано, що це взагалі дуже класний перший крок для вашої блискучої сяючої шкіри. Як тут її використовувати, тут є інгредієнти, і тут, до речі, трошечки є про бренд. Дуже цікаве пакування, і те, що мене дивує, це колір самого продукту. Просто подивіться, яка яскрава вмивачка. Мені здається, за всіма естетичними кольорами <laughs> така вмивачка дуже неочікувано буде вписуватись в ваш, знаєте, інтер'єр в ванні. Але насправді корейські вмивачки я пробувала, вони мені були ок. Тут так само дуже зручно, що є дата відкриття, як використовувати, і вона прям така, знаєте, прям така напхана. Давайте перевіримо, чи в нас тут є захисний шар. Та, в нас там є фольга. Взагалі, класна вмивачка, вмивачок, правда, з Ipsy завжди в мене купа, але вмивачок не буває багато, мені здається, в мене взагалі немає ніякої потреби купляти їх окремо. Буде дуже цікаво спробувати, так як це має бути якийсь дуже цікавий бренд. І, до речі, наразі на Ipsy ця вмивачка коштує вісімнадцять доларів по знижці, а на, така, знаєте, справжня ціна цієї вмивачки, до речі, я її знаходила в інтернеті з такою самою ціною шістдесят три долари. Ну, але якщо що, то на Ipsy на сьогоднішній день цю вмивачку можна купити окремо від Boxycharm. Це прикольно, тому що часто продукти, які представлені в BoxyCharm, вони представлені, знаєте, якось більш унікально, і потім на Ipsy вони або взагалі не продаються, або продаються там в декількох відтінках, якщо це якісь помади або тональні, але це, це виглядає дуже цікаво. Наступне, що я вам покажу, це в мене перший, перший мій продукт за поінти з Ipsy. Попередньо я нічого там не брала ніколи за поінти, і цього разу вирішила взяти. І це така вмивачка, бачите, вона трошки пом'ята від Benefit. Це у нас якась пор, The POREfessional <laughs> Deep Retreat. десять мілілітрів. Буде цікаво спробувати. Я бачила багатьох цю вмивачку, давайте її відкриємо. От. Але я, правда, сподівалася, що вона буде побільше, тому що не пам'ятаю, чи там був об'єм або ні, але я чомусь думала, що вона буде більше. Ось так виглядає баночка. Давайте ми відкриємо і перевіримо. До речі, тут є те, як нею користуватись, те, що треба уникати очей. В цілому позаду також є, і вона зроблена в Франції. Ого, це прям неочікувано. Давайте відкриємо. Щось мені підказує, що там, напевне, не буде. Там немає захисної ні плівки, нічого. Пахне, як буквально всі глиняні маски. От, буде дуже цікаво спробувати. У мене не було такої маски. У мене взагалі від Benefit з догляду була лише вмивачка, оця The POREfessional. Здається, вона там якось мус, чи то що вона є. Але буде дуже цікаво спробувати. І взагалі це прикольно, тому що на Ipsy кожен раз, коли ви замовляєте собі якийсь бокс, ви потім оцінюєте товари, наскільки вони вам сподобались, і вам за це дають поінти. Я не знаю, чи дають якісь поінти за покупки окремі на Ipsy, але потім в результаті цих поінтів ви можете щось обміняти, і слава Богу, просто, що вони не відправили це окремою посилкою, бо я б не пережила платити доставку з Америки <laughs> за оцю маленьку штучку. А вони просто поклали до наступного боксу, який ви будете замовляти. Отже, перша вмивачка була продуктом, який я не могла обрати. Цей продукт я теж не могла обрати. Це ось такий досить естетичний хайлайтер. Це у нас бренд F.A.R.A.H. Я, я не знаю, має бути три з половиною грами. Насправді виглядає гарно. Тут так само є ще знизу Захра, Зехра, напевно, це відтінок. Так, я бачу, що на сайті Ipsy, я паралельно відкрила ще свій лист з замовленням. На сайті Ipsy це колір, колір Зехра, або ж шампейн збоку написано, але не бачу на самому хайлайтері нічого про це, і я боюсь, що я зараз знову порву цю коробку. Це хайлайтер, поки відкриваю, вам розкажу, він е, зроблений в Китаї, дизайн зроблений в США. Ну, в цілому це такий, знаєте, не найдешевший пластик, але ну такий посередній. Подивіться на це пакування. Ну, взагалі візуально виглядає досить гарно. І в цілому позаду тут є вся інформація, яка вам потрібна про цей хайлайтер. Бачите, ось так це виглядає. Давайте відкриємо, глянемо, чи тут є дзеркало. Боюсь поламати нігті, поки все це відкриваю. Так, супер, тут є дзеркало з плівкою. Ну, слухайте, ну хайлайтер такий.
Ну, нібито й нічого. Дивіться, на камері він непогано виглядає. Він такий жовтуватий трошечки, бачите, але не золотий, не срібний, такий ніби теплий білий. Буде дуже цікаво. Давайте одразу мазнем. Це, до речі, ідея моя останнім часом, або одразу фарбуватися косметикою з Ipsy, або ж одразу пробувати робити свої. Але дивіться, на пальці він прям холодний. Слухайте, а він гарний. А він прям гарний, дивіться, він металевий, але темну пляму не лишає, так його взагалі не видно. Вау! Взагалі, коли я побачила цей хайлайтер, я подумала, краще вони щось поклали з догляду, тому що, ну, в мене немає багатьох хайлайтерів, насправді, і я не дуже сумую через це, але цей хайлайтер мене в цілому порадував. Я дуже хочу побачити, як він буде наноситися ще пензлем, знаєте, все-таки на шкіру, але попередньо мені прям подобається, що ми тут бачимо. Гарно. Дійсно гарно. І цей хайлайтер також представлений на Ipsy. Зараз в цьому відтінку його не купити, він був в трьох відтінках і він коштує двадцять два долари. Ну, не знаю, чи я б за таке віддала двадцять два долари, все-таки треба потестувати, але пакування воно не є критично супер дешевим і візуально воно виглядає привабливо. Отже, наступний лот, який я сама обрала, він коштує на Ipsy двадцять доларів. Це ось така коробочка, це в нас якийсь бренд Dew of the Gods. І це в нас пади, патчі, як хочете, так і називайте, під очі. Вони з ретинолом і кофеїном. Давайте відкриємо, подивимося, в якому форматі це виглядає. Кожен раз, коли я щось таке обираю, я дуже боюсь, що мені пришлють одну штуку. Бо минулого разу, коли я брала маски від доктор Джарт, теж переживала, що буде одна штучка. Подивіться, то тут така взагалі дуже-дуже непогана пачка. Угу. Я... Так, що в нас пише? Тут у нас один сет, тобто в нас тут має бути ціла пара патчів. І в нас тут в пачці, ну їх так з десяток, слухайте, дуже непогано. десять патчів – це дуже навіть непогано, враховуючи те, що вони такі, бачите, окремі. От, і тут, до речі, класно те, що одразу є позаду інструкція написана, зображена, прикольно. Цікаво, чи воно буде відбілювати все-таки ці кола під очима, так як оцей ефект кофеїну, він має нібито як вибілювати, але це буде цікавий досвід. У мене ще не було нічого подібного, тому я прям зацікавлена. На Ipsy зараз вони sold out, тому я не знаю, чи вони будуть продаватись окремо, чи вони були представлені для BoxyCharm. Але в цілому ви завжди можете знайти товари з Ipsy, якщо це щось таке більш популярне, то там на Sephora, на оригінальному сайті бренду. Якщо це менш щось популярне, ви можете перекупити, знайти, типу, там, не знаю, мені здається, навіть на Амазоні має таке щось продаватись. Ну, це буде цікавий досвід. До речі, зроблено, десь я тут бачила, зроблено це в Китаї, от, а дистриб'юція з Канади. Отак.
Це, до речі, дуже цікавий лот. Я вам, як би вам показати, щоб <laughs> не було видно штрих-коду. Це палетка Наташі Денони. Це вже друга палетка моя з Ipsy, і я постійно просто, не знаю, переживала, засмучувалась за те, що мені не кладе Ipsy якихось класних палеток, завжди це якісь ноунейми, завжди це щось не унікальне, я хочу Наташу Денону, і от мені вже другий раз приїжджає палетка, і в Icon Box вони знову поклали палетку. І я така, добре, Ipsy, я зрозуміла. Отак це все запаковано. І, до речі, минулий раз все приїхало ціле, супер. Сьогодні теж все ціле. Боже, подивіться, яка вона гарна. Просто така гарнюча. Ну, дуже гарна. Це прям така вона холодна. Зараз ми її відкриємо, як вона буде виглядати. Може відкрити бути двадцять чотири місяці, зроблена в Італії, тут майже дванадцять грамів. Але подивіться, супер, вона знову нібито, знаєте, як на магніті, бачите, як вона відкривається. Просто гляньте, ну це дуже гарно. Мені прям подобаються ці кольори. Я, до речі, сьогодні до вас така прям зелено-рожева прийшла. Але давайте зробимо якісь свотчі, бо сьогодні я не налаштована фарбуватись, бо в нас немає тут багато декоративки. Ой, ну слухайте, ну гарно. Давайте теж тут десь на руці майзнем. Давайте зробимо одразу свотчі. Давайте сатинів. Матові, я думаю, будуть класні без питань. Ой, оцей прям дуже красивий, дивіться, оцей сірий такий. Ну, він класний. Той теж такий світлий, той такий тепленький. Добре, давайте ще матові майзнем. Боже, матові взагалі як шовк. Дуже подобається. Я прям не знаю, я дуже довго дивилась на великі палетки Денони, дуже хотіла їх замовити оцю I Need a Nude, чи якось так вона називається з Sephora, але чесно боюсь, що вона прийде побита, але оце, хоч вона і маленька, подивіться, які вони красиві. Хоч ця палетка і маленька, але її цілком достатньо для форми, для якоїсь сяючої, для якогось смокі навіть трошки зробити. Ну, мені подобається. Я думаю, що ми з вами зробимо якесь окреме відео про Наташу Денону, так як спойлер. Мені приїде з Ipsy посилка, і там буде набір з Наташою Деноною, плюс в мене вже є пару палеток, і рум'яни є. Тому я думаю, що ми подивимось на цілий бренд і, можливо, окремо потестуємо, знаєте, ці палетки там в якихось перших враженнях, не знаю, там, ну, в принципі, в різних відео, для того, щоб ви могли подивитися, як цим можна нафарбуватися. До речі, я не сказала, ця палетка також представлена на Ipsy на сьогоднішній день, вона е, трошечки, до речі, тут написано на самій сторінці Ipsy, що в ній дев'ять кома сім грамів, тут написано, що в ній одинадцять грамів. Хм, цікаво. І вона тут коштує двадцять доларів. Ну що ж, я думаю, що якби я хотіла ціленаправлену цю палетку, за двадцять доларів я б її взяла. В цілому це дуже непогана ціна для того, щоб познайомитись з формулами, якщо ви боїтесь витрачати багато коштів одразу на велику палетку.
Передостанній лот, і це <laughs> велика банка, яка потягнула мені вагу цієї посилки, але подивіться, яка гарнюча. Просто, ну така вже гарна банка. Це в нас якийсь Dallas and James Skincare Co. Watermelon Dream. Це в нас має бути якийсь сольовий скраб with Cloudberry. Давайте його відкриємо і подивимося, що в нас тут до чого. Слухайте, ну тут така нормальна банка, це, ну, мені здається, дуже нормальний розмір, не на одну ногу. Візуально вона виглядає звичайно, просто як звичайний скраб, не бачу нічого особливого. Було б цікаво, насправді, якби банка теж передавала ці кольори. Колір скрабу прикольний, давайте його понюхаємо, якщо він відкритий. О, до речі, тут немає плівки, але бачите, тут є ця кришка. Боже, це такий приємний аромат. Це просто пахне якимось, знаєте, таким свіжим чоловічим <laughs> гелем для душу. Вау, дуже-дуже приємно пахне, класно. Буде дуже цікаво спробувати. Я ще ні разу з Ipsy не брала подобного роду товари. Для мене все, що для ванни максимум з Ipsy, це щось вмивачка якась. Типу я для волосся теж нічого не брала, для тіла не було. Чи може, ні, напевно, був скраб. Е, забула, який був скраб, але це була скрабова паста, тому, знаєте, це все одно щось таке. От, але це буде дуже-дуже цікаво спробувати, що воно взагалі, яке воно. Попередньо мені дуже подобається оформлення, хороше, але аромат класний. Буде дуже класно, якщо його спробувати, знаєте, потім з вами обговорити в порожніх банках. Що ж, дивимось останній лот, і останній лот він не найгірший, тому що це помада Наташі Денони. Як завжди, ці дзеркальні упаковки, які я не знаю, куди приткнути. До речі, цікаво, що тут є така деталь важлива. Це на світіночок двадцять пе Піон. І давайте відкриємо і подивимось. Це має бути якась суперкласна, зволожуюча кремова помада. Я прям ніколи взагалі навіть і не бачила ніде помад Наташі Денони. Я не знаю, чи це буде добре, але візуально, ну, нарядно. <laughs> Ну, можна прям губи в колпачок, знаєте, фарбувати. Дуже нарядно виглядає. Давайте тест пальців. До речі, пальці не дуже відбиваються, як на палетках. Це круто. Можливо, тут якесь інше покриття. І, до речі, подивіться, яка цікава деталь. Я прям не бачила, напевно, такого ніде. Хм. Вона ніби не прорезинена, але, знаєте, як пластикова. Давайте відкриємо. Ой, ну слухайте, ну рожева, ну така вже, ну такий піон вишневий. Вишневий, весняний, я хотіла сказати. Тут у нас ен де, бачите, Наташа Денона. Помади багато. Давайте подивимося по грамовці, що тут у нас є. І це у нас помада I Need a Rose Lipstick. Зроблена в Італії три з половиною грами. Давайте її теж трошечки мазнем десь, але не дуже сильно, щоб подивитись, яка буде текстура. Давайте тут десь. О, Слухайте, то вона ще так пахне. Вона пахне просто, я не знаю, якось скажено, якимись цукерками, я не знаю, шоколадом. Боже мій, вона дуже класно пахне. Мені прям це... Знаєте, на що це схоже? Це схоже на аромат колекції Sheglam. Оцієї, ми з вами її розпаковували, о, Віллі Вонка. От, це дуже схожий аромат. Класно, дуже пахне. Давайте попробуємо зробити свотч. Вам видно? Сподіваюсь, що вам трошки видно. Ой, ну вона взагалі, вона крем. Вона прям крем, подивіться на відтінок, ну вона яскрава, слухайте, я думала, вона трошки поскромніше буде. Але, боже, яка вона кремова, давайте трошки її. Але, знаєте, вона така кремова, і от вона така тягуча прям. Цікава формула. Зараз, якщо чесно, я думаю, на що це може бути схоже, і я не можу згадати помади з такою самою формулою. Я не можу сказати, що це якась стандартна матова чи сатинова історія. Вона прям, знаєте, така не пластилинова, але все одно воно так тягнеться прям густенько. Це буде цікаво. Я думаю, що ця помада так само піде в відео або там все, що в мене є від Наташі Денони, або щось подібне, тому що мені прям було б дуже цікаво це затестувати. Мені здається, це трохи схоже на сьогоднішній мій блиск від Haus Labs, але слухайте, оце це прям дуже цікаво. І зараз я хочу вас зорієнтувати одразу, скільки це коштує на Ipsy. Ця сторінка зараз не знайдена, можливо, через те, що Ipsy, типу, якось там представляв цей, цю помаду чи щось таке, але я її додавала через Advance, то вона мені коштувала дванадцять доларів. От. Я думаю, що вона, в принципі, і мала б коштувати десь до двадцяти, сумніваюся, що вона прям дорожча, але помада зараз виглядає дуже цікаво, трошки ми з вами <laughs> намазали. Все, це сьогоднішній був Ipsy Boxycharm. До речі, напишіть, обов'язково напишіть, чи ви б хотіли якийсь огляд або якийсь, знаєте, коротенький рев'ю на якийсь з цих продуктів, тому що цього разу, знаєте, так п'ятдесят на п'ятдесят і догляд приїхав, і декоративка, тому ми сьогодні і не фарбуємось так, як минулого разу. Чи, можливо, ви хотіли б бачити одразу макіяж, а не лише розпаковку, обов'язково напишіть, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Я задоволена сьогоднішнім Boxycharm, якщо чесно, цього разу в мене були досить змішані почуття, але просто через те, що я його давно замовила, а він <laughs> фактично тільки сьогодні в мене опинився в руках, в мене, знаєте, таке вже було передчуття, я все забула, що там було всередині, було дуже цікаво. Тому сподіваюся, що ви також трошечки відпочили і вам було цікаво подивитися це відео. Поставте обов'язково лайк, підпишіться, напишіть коментар, для мене це дуже важливо, це повністю впливає на мою мотивацію знімати відео на YouTube. І будьте в безпеці, бережіть себе і всім па-па!